Чотирнадцятий день мого адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України і в якому я трошки розповідаю про творчість та мистецтво людей нашої землі. І сьогодні ми полишаємо княжу добу та переходимо в період середньовічної України. Період, який залишив нам не тільки замки, фортеці та муровані укріплення, а також велику кількість зразків образотворчого мистецтва. Так само, як і вся Європа, Україна на той період розвиває своє сакральне мистецтво, а також мистецтво книжкової мініатюри. Ми говоримо саме про українську ікону того періоду. Розвиток іконопису починається після того, як Україна приймає християнство і йде відповідно візантійським законам створення сакральних зображень, де є певний закон, який не можна порушувати. Але при цьому українська ікона все одно стає впізнавальною. Не дивлячись на ту лаконічність, яку треба було зберігати, у нас панує також і своя українська святковість в цьому іконописі, який буде більше виражений в наступній добі. А також дуже цікавий та приємний підбір кольорів. Безумовно, фахівці та знавці будуть відрізняти різні школи, різні періоди. Нам достатньо знати, що рівень іконописців був доволі високий. Так, наприклад, галицько-волинські іконописці розвили свою майстерність художньому в цьому напрямку так сильно, що їх запрошували і іноземці. Про це є записи, наприклад, каплиця Святої Троїці в Любліні була розписана саме українськими художниками-іконописцями. Я пропоную вам донатити на Зе Ес У. Я буду залишати в описі та коментарях банки для того, щоб наша творчість могла розвиватися і надалі в незалежній країні.